Бійці 3-ї штурмової бригади проводять у Києві великий страйкбольний турнір та вишкіл з військової підготовки. Долучитися може будь-хто, а Новини Лайв покаже, як це все відбувається. Унікальна секретна локація, військове спорядження – все майже як на фронті. Організатори створили усі умови, аби учасники змогли зануритись в атмосферу передової.
Розуміння, як наступати, як рухатись там в двійках, в трійках командою, як комунікувати. Виробляються лідерські якості, тому що там можна бути просто бійцем, а можна бути людиною, яка за собою веде, яка делегує там різні задачі, яка керує командою. Тому тут також можна проявити себе як лідера і зрозуміти, що я можу бути, наприклад, командиром відділення.
120 осіб долучились до великого страйкбольного турніру. Хтось прийшов вперше, а хтось регулярно відвідує такі акції. Однак програма передбачає опрацювання не тільки базових військових методів.
Люди вперше володіють приводами, розуміють, що таке привод, тобто зброя, вчаться заряджатися. База – це стійкість, стойка сидя, льошки в нас будуть. Далі ми будемо готуватися до штурму. А після 12 сценарій такий. Ми поділилися на три команди. Одна команда обороняє оцю місцевість, і дві команди по дві різні сторони її штурмують.
Також, окрім відпрацювання штурмових дій, ця подія дає можливість розбити певні ілюзії, які похитнули довіру людей до мобілізації.
Люди просто бояться з'ясувати, як це воно з іншої сторони. Вони сидять вдома, буцімто налякані якимись історіями про ТЦКшників, які роздають повістки. Саме такі заходи допомагають наразі їм трошечки збагнути, що в принципі не так, що все це і страшно. Прийти, трошечки пограти, посміятися, якісь цікаві історії почути і в такому нешоковому форматі.
До слова, участь у такій унікальній військовій муштрі стартує від 1000 гривень. В суму входить цілий пакет послуг.
Відповідно до того квитка, котрий вона придбала, свій набор – це якісні репліки відомої зброї радянського зразка, такі як АК-система, і натівських зразків АР-системи, гранатомети, кулемети і таке подібне. Вони всі нові, вони всі регулярно обслуговуються. Людина може отримати гарну форму не з дешевих матеріалів, в котрій їй буде зручно пересуватися.
Також кожен охочий наприкінці заходу зможе отримати консультації від бійців 3-ї штурмової бригади, підписати контракт та вступити до лав Збройних сил України.
Я вважаю, що кожен громадян повинен мати хоч якісь уявлення, як відбуваються бойові дії, мати якусь фізичну підготовку. Очікую адреналіна, якихось нових навичок і якихось нових знайомств. Тільки саме хороше цього очікую, ніякого поганого взагалі немає. Я планую надалі в майбутньому бути в Збройних силах України.